Він не встиг побачити сина та навіть не дочекався його народження. Біла Церква провела в останню путь 32-річного захисника Олександра Журавкіна. Воїн був оператором відділення радіоелектронної боротьби 30-ї окремої механізованої бригади. Загинув герой 16 червня цього року поблизу Оріхово-Василівки Донецької області. В Олександра залишились дружина та новонароджений син, матір, вітчим та сестра. До Спасо-Преображенського собору попрощатися прийшли рідні, друзі, побратими та небайдужі містяни. Поховали захисника на алеї слави Сухоярського кладовища, співчуття рідним і близьким.
Це був мій однокласник. Ми з ним, ну, добре спілкувалися, гарно дружили. Дуже сумно, коли пройшла звістка, мені дуже сумно, всім дуже сумно. У мене просто нема слів. Мені тяжко зараз говорити, на жаль.
Збитки за неякісний однострій у понад 1,6 мільйона гривень. Поліція Київщини оголосила підозру директору фірми, який постачав до Білоцерківської громади військову уніформу неналежної якості. Як встановило слідство, наприкінці 2022 року 37-річний чоловік уклав договір з міською радою на постачання зимової форми для місцевого добровольчого формування. Але одяг швидко зношувався, експертиза підтвердила численні невідповідності технічним стандартам. Через дії директора громада втратила понад 1,6 мільйона гривень. Йому загрожує до 12 років ув'язнення. Нагадаємо, наш телеканал на початку 2023 року зробив власне журналістське розслідування щодо неякісної форми для членів ДФТГ, яку тоді замовила міська рада. Матеріали ви можете переглянути на нашому ютуб-каналі. У Білій Церкві 67-річний водій збив шістьох людей на пішохідному переході. За даними слідства, аварія сталася на вулиці Таращанська. Автомобіль Mitsubishi Outlander протаранив групу людей, які переходили дорогу на зелений сигнал світлофора. Серед постраждалих четверо підлітків, дитина і жінка. Лікарі діагностували у восьмирічного хлопчика перелом ноги. У підлітків різні забої, а в 53-річної жінки перелом лонної кістки. Під час перевірки встановлено, що водій був тверезим. Йому загрожує позбавленням волі на строк до 3 років з забороною керувати авто. Правоохоронці з'ясовують обставини смертельної аварії, що сталася на Білоцерківщині. ДТП сталося на дорозі між селами Трушки та Фурси. За даними поліції, 57-річний водій автомобіля «Рено» наїхав на велосипедиста, який рухався в попутному напрямку. Від отриманих травм 63-річний чоловік, що керував двоколісним, загинув на місці. Винуватцю тепер загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років.
Ціни на м'ясо продовжують зростати. Вартість свинини, яловичини та сала поступово підвищується і вже відчувають покупці. Ми подивилися, скільки сьогодні коштує м'ясна продукція на ринках та у магазинах Білої Церкви і що стоїть за цим подорожчанням. Всі подробиці у матеріалі. Щомісяця в Україні змінюється вартість на м'ясну продукцію, проте порівняно з минулим роком ціна зросла в середньому аж на 40%. Варто зауважити, що цінова політика на ринку та в супермаркетах дещо відрізняється. Наприклад, биток у супермаркеті коштує від 290 гривень за кілограм, у той час як на ринку він вартує 250 гривень.
Лопаточка теж без кісточки 220, биточок 250 і прибрана 250.
Сало ж не дуже відрізняється в ціні. Звичайно, на полицях супермаркетів коштує від 290 гривень за 1 кілограм, на ринку від 250. А от генеральське для справжніх поціновувачів. У магазині ціна становить 690 гривень за кіло, а в господині – 700 гривень.
Салко гарне, красиве, 300 гривень. Це з м'ясною прослоєчкою у нас 700-600 гривень.
За словами пані Світлани, цінова політика залежить виключно від процесу виготовлення та якості продукту.
Ну, це з м'ясною прослоєчкою, гарно шкірочка зроблена, воно йде вищого гатунку. І це теж гарненька шкірочка, гарно зроблена, прекрасної роботи. Біленьке, чисте, гарне, 300 гривень воно коштує на даний момент.
Та, як стверджує жінка, продукцію частіше купують на ринку, особливо в базарні дні, адже в павільйоні продають свіже м'ясо, яке пройшло обробку ще вранці.
Ну, в супермаркету, я вам скажу, я б не рекомендувала б навіть і брати. У нас все-таки воно, час реалізації, тобто у нас до обіду і вже м'ясо продане, а там буває 2 дні, 3 дні ним торгують. Тобто воно свіженьке, все зроблено. Тобто 12 часов максимум воно знаходиться тільки на реалізації. І все. А так у нас все свіженьке, гарно, у нас тут дуже гарно все провіряють, все качественне. Товар дуже гарний, завжди молоденьке, хто розбирається, вибирає, котре молоденьке, гарненьке.
Інстанція перевіряє всю продукцію, яку викладають продавці на прилавки. Тож, якщо вірити прийнятим стандартам, несвіжого м'яса у павільйоні немає.
У нас перевіряють, у нас тут насчет цього все дуже хорошо. Ніяких жалоб, в крайній случай, у нас не поступало від покупателів, що там не свіже, там чи як. Ну, дивляться, буває, що там недопродав, може, був, то людина навіть предупредить людину, що воно трошки дешевше, може там на 20 гривень, там, хоче людина продати, то може трошки вступити. А так, як свіженьке, воно гарне, ціна нормальна, людина прийшла, купила і з задоволенням прийде ще сюди до нас.
Покупчиня Леся каже, що закупляється так нечасто. Проте теж вважає, що краще брати м'ясо саме на ринку, адже тут воно свіжіше і доступніше.
Ні, на ринку. Ну так ми рідко купляємо, хоч і з села самі, ну сюди приходимо, не в супермаркет. Тут може, можливо, тут домашнє, То більш сюди.
Економістка Лідія Горошкова розповідає, що цінова політика змінюється по всій країні, проте не суттєво. Та зазначає, українцям слід очікувати зростання вартості на м'ясо та навіть яйця.
Що стосується сучасної ситуації, суттєве зростання, так, і воно торкнулося, на жаль, практично всіх регіонів України без виключення. І більше того, якщо подивитися на офіційні оцінювання Мінфіна, які оприлюднюються щомісячно, то зростання є щомісячні ці зростання. І тепер до важливого питання, чому таке суттєве зростання. Ну, загалом воно, якщо оцінювати в середньому по Україні, то до 40% це зростання. Тобто є деякі регіони, де це трішечки менше, ну, менше десь на рівні 30%, є регіони, де це зростання становило десь 60%, але офіційно ведеться мова про середньому до 40%, і це без виключення усі види м'яса, тобто і свинина, і яловичина, і сало, і м'ясо куриці в тому числі.
За словами фахівчині, причиною зростання цін є війна. Найбільші агропідприємства, що постачали навіть корм для тварин, були на сході України, де зараз тимчасово окуповані території. Тож власникам худоби доводиться закуповувати корм дорожче. Відповідно до цього утримання тварин стає дещо невигідним.
На жаль, війна додає, і раніше були ці сезонні зростання, але, на жаль, постійне зростання наразі зараз вже відчувається. І от те, що я думаю, що це, скоріш за все, от якраз тимчасові втрати територій, саме аграрного спрямування.
Анна Мельник, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква. Новини починаються з вас. Побачили подію, несправедливість або щось варте уваги? Телефонуйте до нас у редакцію за номером, який ви бачите на екрані: 068 905 06 26. Ми почуємо, розберемося та покажемо це в ефірі. Рятувальникам під час пожеж доводиться оперативно реагувати, щоб врятувати життя людей. Тож по всій Україні створюють добровольчі рятувальні батальйони. Це лікарі, вчителі, фінансисти, приватні підприємці, механіки та інші небайдужі громадяни, які вирішили зробити свій внесок у безпеку громади. Яка функція таких добровольців у коментарі ДСНСника?
На даний час на території Білоцерківської громади відсутні підрозділи місцевої добровільної пожежної охорони, адже в нас зараз функціонує на території самого міста три пожежно-рятувальні підрозділи і плюс до того аварійно-рятувальний загон спеціального призначення, і це є, в принципі, достатньо. Що стосується інших уже громад Білоцерківського району, там, да, там є проблематика, що Далеко від пожежно-рятувальних підрозділів до певних населених пунктів, і там є більша необхідність для створення цих добровільчих пожежних формувань. Головна функція цих добровільчих пожежних формувань в тому, що вони можуть швидше за нас прибути до місця пожежі, локалізувати цю пожежу, а також при прибутті вже наших державних пожежно-рятувальних підрозділів вони зможуть нам допомогти у підвозі води та проведенні інших заходів, які нам необхідні.
Представниця білоцерківського клубу «Халк Крю BJJ» Олена Балюк здобула бронзову медаль на чемпіонаті світу з комбат джиу-джитсу, що відбувався у Мадриді. Спортсменка виступала в розділі «Ground Fight» та успішно увійшла до трійки найсильніших. Досягнення стало результатом системної підготовки та злагодженої роботи спортсменки і тренерського складу, зокрема Михайла Арцімовича. Вітаємо Олену та її наставника з вагомим результатом та бажаємо подальших успіхів. Ще одна перемога для Білої Церкви. Дем'ян Сергієнко здобув золото на Пафос Open 25. Вихідними хлопець виборов дві золоті медалі у Греції, представляючи клуб Халк Крю BJJ, продемонстрував впевнену та домінуючу боротьбу, провівши 4 поєдинки і завершивши кожен із них достроково, без шансів для своїх опонентів. Перемога Сергієнка стала черговим підтвердженням високого рівня бойового джиу-джитсу в нашому місті та ще однією вагомою сторінкою в спортивній історії Білої Церкви. І хоча сьогодні перший день зими, Біла Церква досі не побачила жодної сніжинки. Як повідомляє Укргідрометцентр, цей тиждень буде відносно теплим, як для цього сезону. Так, у вівторок небо буде затягнутим протягом усього дня. Температура вночі становитиме плюс 3, вдень плюс 5. У середу ситуація аналогічна. Суцільна хмарність від ранку й до вечора. Температура дещо підвищиться. Вночі близько 4 градусів тепла, удень до 7. У четвер похмурість продовжить панувати над містом. Вдень обіцяють дрібний дощ. Нічна температура сягне плюс 6, денна близько плюс 7. У п'ятницю погодна картина залишиться схожою, без опадів. На вихідних суха погода збережеться. У суботу стовпчики термометрів покажуть близько 2 градусів тепла уночі та 3 вдень. У неділю буде прохолодніше, вночі мінус 1, удень близько плюс 1. Коли війна забирає найдорожче, сім'я Чечель своїми руками створила фермерське господарство, що майже 20 років займалося вирощуванням саджанців плодово-ягідних культур. Їхній сад став символом життя. Про родину, пам'ять і занепад сімейного бізнесу дивіться у нашому сюжеті.
У селі на Білоцерківщині серед зелених пагорбів розкинувся сад сім'ї Чечель. Більше 20 років тому тут почалася історія, в якій кожне дерево має свою душу. Сад займає 40 соток землі, де росте понад 300 сортів фруктів – яблуні, груші, абрикоси, сливи, черешні, вишні та персики. І кожен саджанець – це результат праці та віри однієї родини.
Ініціатором був Андрій Васильович Чечель. Ми закінчили Київську сільськогосподарську академію, я і мій чоловік, і були направлені у Мліївський інститут садоводства, де ми працювали науковими працівниками. Але коли прийшли 90-ті роки, і треба було якось трошки виживати, чи як можна правильно сказати, задумались над тим, може, ми зможемо вирощувати саджанці. А син наш закінчив Білоцерківський сільськогосподарський інститут. І після закінчення сільськогосподарського інституту був направлений в Голландію на стажировку. І був у фермера, який вирощував саджанці. Ну, він приїхав після Голландії і сказав нам із батьком, так, я думаю, що будемо вирощувати саджанці. А я запитала його сину, а ти як думаєш вирощувати? А він, в Голландії ж вирощують. Чого ми? Що ми хужі? Ні, ми не хужі.
Переїхавши в Матюші, родина стала розвивати бізнес. Спочатку була старенька машина, прицеп, сікатор, сапа, лопата. Згодом розкрутились та взяли в оренду землю. І на цій землі почали вирощувати дерева.
У 2004 році відкрили відповідно фермерське господарство. Фермерське господарство назвали Чечельсад не ми, а люди в селі. Ну, наше прізвище Чечель, і люди назвали, а це Чечельсад. Для моєї родини, і для мене, і для Йосиповича, і для Андрія це було їхнє покликання. Вони любили це, і в них, мабуть, було це заложено генетичне.
Але повномасштабна війна кардинально все змінила. У перші дні вторгнення Андрій пішов у військкомат, але там йому відмовили, тож долучився до тероборони. Згодом був у лавах 114-ї бригади, а коли створили елітну 47-му «Магура», долучився до її складу. Але у січні 2024 року життя воїна обірвалось біля села Степового на Донеччині. Батько, дізнавшись про цю страшну звістку, з часом також помер.
Ось дерево. Оце старе дерево. Це коли родився Андрій, І ми посадили дерево, Макінтош називається. Макінтош, яблуня. Оце вона років 50. Ні, ще трошки немає, бо Андрієві не 50, йому 49 ось буде. Було б.
Втративши найрідніших, Людмила Іванівна згадує, що їхній сад завжди був особливим. Вони використовували сучасні та новаторські технології вирощування рослин. Андрій ніколи не зупинявся на досягнутому. Постійно шукав нові методи, читав, експериментував, спілкувався з аграріями з різних країн. Так і у їхньому саду з'явився знаменитий сорт Фуджі, Каріо та ще десятки інших рідкісних видів. Кожен новий сорт Андрій випробовував особисто, спостерігав, як він приживається, як реагує на наш клімат, проводив власні апробації. Нині ж сімейний бізнес закривають, а усі саджанці розпродують, бо роботи дуже багато і утримувати сад без постійного погляду неможливо.
Щоб просто згадували нас, щоб є такі чи були такі, подякували нам за те, що ми виростили хороші, хороші саджанці, хороші сорти, і що вони користуються нашим, споживають.
Росіяни щодня руйнують життя сотень українців, але наше завдання – вистояти і пам'ятати тих, хто самовіддано жив і працював на українській землі. Єлизавета Киценко, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.
Це все на сьогодні. Залишайтесь на хвилі перевіреної інформації, діліться своїми думками та допомагайте тим, хто поруч. Побачимось у наступному випуску головних новин Білої Церкви. А це вже менше ніж за добу. Нехай щастить.